Всім доброго часу, з вами Лавра. Відповідаю на ваше питання, за які дякую в коментарях, чи можливий варіант реалізації такого страшного плану, як парагвайський сценарій в Україні. Це коли в Парагваї почалася війна, величезна кількість, більше половини, було загинули чоловіки. Така страшна була ситуація, по-моєму, на початку ХХ століття, ну, можна подивитися в інтернеті. Давайте ми зараз глянемо, чи загрожує такий сценарій Україні. Що буде багато, скажімо так, жінок на одного чоловіка і можливість одруження <laughs> чоловіка на декілька жінок. Ні, ні, такого не може бути. Все буде по класичним правилам. Коханки, дружини, сім'я, родина до родини, де когось там не вистачає, об'єднання, такого, так, як традиційно. Чи можлива реалізація такого страшного сценарію, як парагвайський в Україні через війну? Ні. Будуть інші варіанти. Не треба так, скажімо, лякатися, навпаки, будуть всі. Ні. Коротше, карта Сонця каже, що через деякий час будуть, навпаки, будуть народжені дітей. Багато будуть народжені дітей. Ось так. І, скоріше всього, я думаю, що не дивлячись на те, що будуть деякі жінки молоді в пошуках чоловіків, це їм буде не заважати вагітніти і народжувати дітей просто самі для себе. Чи можливий такий сценарій, де на одного чоловіка багато жінок, і це може бути офіційним, да, як мусульман? Чи можливий такий варіант в Україні? Король жезлів.
Слухайте, ні, тут скоріше всього, ну, просто полюбовні зв'язки. Ось так. Тут можуть бути коханці, коханці, коханці. Ні, все традиційно, сонечки. Так. І ще таке питання було. Чи можливо те, що Україна буде винна тим, розплачуватися буде, розраховуватися буде з країнами, які сьогодні допомагають, тобто повернення коштів і так далі. Це, чесно кажучи, якісь дивні питання в плані того, що це не може бути. Чи можливо те, що Україна буде повертати кошти за те, що нам зараз допомагають, повертати кошти тим країнам, які допомагають? Ні. Ні. Дивіться, тут будуть створені різні договори. Я взагалі навіть тут не договори чую, а слово союзники. Ось так. Я чую так, союзники. От і все. Тут будуть, скоріше всього, це які торговельні. Країни будуть задоволені. Буде багато дуже, можливо, якихось робот проведено через, ну да, торгові шляхи якісь. Поки що я не бачу, що мова йде про ресурс, але це щось буде, да, на великих перемовинах. Десятка мечів нам каже про те, що в чомусь буде стояти крапка. От і все. З України взагалі будуть якісь такі хитрі плани побудовані, знаєте, не те, щоб хитрі, але розраховано все буде, правильно все буде розраховано. Чи буде Україна все ж таки платити там іншим країнам бабло, вертати? Та ні. Хоча, ні, ні, ні. Ні. Якась частина буде, ну це не повернення. Це не повернення, це як допомога чимось, ну буде так, от, да, якось проведено як допомога, підтримка інших країн, ну щось буде в такому плані. Але щоб там повертати гроші, це мова не про повернення, це про допомогу якусь може бути. Наприклад, ну, ти нам, ми вам. Ну, ні, тут Ні, це не про возврат боргу. Ось так. Тепер ми глянемо, чи є така можливість, що Україна, верніше, деякі країни підтримають окупантів в окупованих територіях. Чи є така можливість, що вони, країни європейські, там, да, підтримують Кремль і окуповані території України? Чи є така можливість, що вони підтримують? Якщо є, то наскільки? Що це дасть світу? Да, декілька країн, так? А тому що це буде договорняк изначально, це буде, ну, просто домовленість така, що вони просто як зобов'язані будуть. До чого це приведе, ні до чого це не приведе. П'ять пентаклей до, хотіла сказати, до ніхуя, але не скажу. Розділення буде, дивіться, сам план такий, сам такий план, а він буде розруйнований, тобто, ну, якби нормальної реакції там ніхто не отримає. Результативності це буде мало, тобто ні до чого воно не приведе, що там от буде прийняти там і згода на тим, що там русня забирайте там окуповані території. Такого ні. Да, будуть розділення голосів, звичайно, будуть розхитувати це питання, щоб воно все ж таки туди-сюди хиталося і вирішення не було. Ну, ось так. Будуть намагатися комусь давати там великий куш, да, грошовий, але, ну, щоб це якось вирішити, цю стабільність, але стабільненько, щоб все було. Але це більше на розхитування, і яке, в принципі, не може привести до стабільного, да, ми там приймаємо те, що окуповані території залишаються за там окупантами. Ні. Давайте ми зараз глянемо це на іншій колоді. На іншій колоді. Чи підтримують вагомі країни США, Англія, Німеччина, Франція, Китай. Коротше, чи підтримують більшість країн вагомих на світовому ринку, що окуповані території повинні залишатися за окупантами? Чи є така можливість такого, що так програється? Ну, от світові лідери ми бачимо.
І ще раз, значить, буде деяке розділення. Декілька варіантів будуть нам запропоновані стосовно цього. Я не бачу, щоб мова йшла за згоду, що це окуповані території повинні бути за окупантом. Карта закона должна бути, ну, тобто закон є закон. Десятка кубків, повинно бути все повернення додому. Все, тобто я не бачу того, щоб підтримували світові лідери або більшість, які можуть зіграти важливу роль. Ні. Взагалі, там, де окупована територія зараз, ну, якась із, да, там будуть великі зміни, як Фенікс. Налетіло, спалило і відновилось. Так, парагвайський сценарій. Бачите, я на декількох колодах роздивляюся, можливо, і в Україні. Та ні. Будуть допомагати, підтримувати, щоб Україна вийшла переможницею. Багато роботи буде йти від країн інших. Будуть допомагати, бачите, і гроші, ресурси, і договори, і так далі. Хоч і стримання грошових, скажімо так, ресурсів, стримання, але все рівно будуть йти і робитися все, щоб була перемога. Ось так. Ну, перемога, а не знищення. Не знищення. Чи можливо те, що декілька країн підтримують окупантів з окупованими землями України? Це Україна. Зараз, сонечки. Іноді карта випадає так, що кажуть: роздивляйся, сиди і дивись. Ми тобі хочемо більше сказати, ніж ти запитуєш.
<laughs> Країни повинні повертатися. Ну, території повинні повертатися. Всі втрачені території, які за дьяволом, повинні повертатися. Ну, любі, давайте отак ми розглянемо. Давайте ось так розглянемо. Я дивлюся, щоб вам було видно. Дивіться, ось влада України. Україна, родина наша велика, да, яка сьогодні вірить, не вірить, повністю не довіряє світовим лідерам, які з пустого порожнього переливають туди-сюди, якби то затягують, то підтримують, то не зрозуміло чого взагалі. Да? Ось окуповані території, якби сьогодні чи підтримують, чи не підтримують, і нашим, і вашим, тра-та-та. Ось так. Але все рівно, дивіться, будуть впливати, будуть діяти, будуть збиратися оцими всіми там різними ліцедіями, які будуть країни, які території, які сьогодні бездієві, які сьогодні в глибокому, ну от так, да, окуповані, що вони повинні повертатися ось так. І питання, дивіться, питання України будуть повертатися знову. До питання земель України будуть повертатися знову. І там, де йде сьогодні окупація, втрата землі, будуть впливати, вибачте, будуть впливати на самих оцих дьяволів, і там, де окупація, от ми бачимо возврат території, підняття питання території, які окуповані в Україні. Возврат, бачите, переливається в Україну. Ось перехід окупованих, втрачених земель. Кінець буде окупації. Ну, я вам дякую, любі. Добраніч, гарного вам ранку, спокійного. Слава Україні, смерть ворогам. До побачення.